Умудрився задекларувати 5 тонн золота. 5 тонн і цінних бумаг там на мільярди. Все це в Росії, а представляє вон він Україну. Для чого? Незрозуміло, правоохоронні органи мають розібратися ще з цим, я надіюсь, каральні наші. Але дивіться, він кавалер ордену за заслуги. За заслуги перед Отечеством. За золото, яке він перевіз в Росію. Та ні, за заслуги перед Україною. Офигеть, як це працює в нас, я взагалі не розумію. Я не розумію, навіть, чесно кажучи, не хочу розуміти цього. Це реальний бред. Друзі, дочка мовної омбудсменки, це та мовна омбудсменка, яка топить за українську мову, за Україну. Так от її дочка Софія, так, попала в скандал. Вона вела свій контент російською, викидала музику російську з російськими прапорами і таке інше.